Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на Слобожанському проспекті. В районі будинку номер сто тринадцять сталася аварія. Зіштовхнулись автомобіль рятувальників та автомобіль Toyota. На місці працюють правоохоронці. Також тут була швидка. Інформації стосовно постраждалих наразі не маємо. За попередніми даними, рятувальники їхали по Старочумацькій, Toyota по Слобожанському проспекту. В результаті зіткнення Toyota виїхала на тротуар та врізалась у будинок. Вибачаюсь, автомобіль рятувальників виїхав на тротуар та врізався у будинок. На місці працює слідчий з Д Т П, який встановить всі обставини аварії. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на перехресті Слобожанського проспекту та вулиці Старочумацької. Тут сталася аварія, зіштовхнулись автомобіль рятувальників та автомобіль Toyota. В результаті зіткнення машина рятувальників виїхала на тротуар та врізалась у будинок. На місці працюють правоохоронці, також тут була швидка. Інформації стосовно постраждалих наразі не маємо. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.